Всіх вітаю на моєму каналі. Незвичайний формат відео. Переозвучую я відео, яке було знято в квітні 2025 року. Хочеться розібратися, які автомобілі продавалися, які на них були ціни, трішки прокоментувати про певні моделі, їхні переваги, недоліки. Надіюся, буде цікаво. Давайте подивимося, що продавалось колись в квітні в Рівному. Перед нами Volkswagen Caddy, досить популярний автомобіль з механічною коробкою. Полюбляють наші люди саме Volkswagen. Непоганий сімейний автомобіль. Далі перед нами Шкода Octavia A5, 1,6 газ бензин, 7599, 2008 рік. Добре, що цей автомобіль в універсалі, є практичним, але 1,6 двигун трішки заслабенький, я рахую. Добре, що автомобіль на DSG коробці, досить зручно по місту їздити. І це краще, ніж Volkswagen, на мою думку. Перед нами Renault Zoe на 41 кВт, ціна 10 850, зараз вони дешевші, такий варіант можна придбати за 8,5-9 тисяч. Авто для таксистів. Volkswagen Golf Plus в чорному кольорі, 2.0 дизель, 6500 його ціна, 2006 рік. Непоганий варіант також для міста, зручна буде коробка передач DSG, тканевий салон. Один мінус цих автомобілів, що у них слабенький кузов і вони ржавіють. Тобто перед покупкою добре провіряйте їхні кузова. Ще один популярний автомобіль Volvo V50, 2.0 дизель, ціна 8500. Вона з шкіряним салоном, автівка в універсалі, досить популярний автомобіль. Трішки більший розхід буде, ніж механіка 1.6, але для зручності, вже для комфорту 2.0 дизельок, надійний двигун, непогана коробка передач, можна розглядати такий варіант для покупки. Ford Mondeo 2007 року, 1.8 бензин, 4990 його ціна. Трішки буде великий розхід в 1.8 бензина. Ford C-Max 2016 рік, 2.0 бензин і гібрид, 12400. Зазвичай ці автівки привезені з Америки. Непоганий автомобіль, трішки зменшений багажник, тому що там розташована батарея. Volkswagen Golf 5, 5300 його ціна. Не забуваємо про корозостійкість даної автівки. А так, в принципі, 1.6, непоганий атмосферний двигун.
Mazda CX-7 2011 року, ціна її 11 200, 2,2 дизельок. Непоганий, в принципі, автомобіль, можна розглядати. Продається Шкода Octavia 1,6 турбодизель 8850 12 року. Хороший автомобіль з великим багажником. Знову ж таки Шкода Octavia 5, але вже бензинова, 1,6 МПАівський двигун, 7900 ціна, 2010 рік. Молодший брат Октавії, Шкода Фабія з 1,4 бензиновим двигуном, 5800 ціна, 2009 рік. Улюблений автомобіль торгових агентів. Peugeot 3008 2011 року випуску, 6850 доларів, пробіг в районі 150 з копійками тисяч, механічна коробка передач. Судячи по пробігу і по ціні автомобіля, це у нас є бензиновий автомобіль. Ну, більше їх полюбляють, звісно, дизельними. Також в продажі є Renault Scenic в синьому кольорі, 9 тисяч доларів, 2.0 дизель на автоматичній коробці передач, пригнаний із Швейцарії. Ось такий світлий салон. Треба бути обачним при купівлі саме сценіків з автоматичною коробкою. Є до них дуже багато запитань, а так по корозостійкості автомобіль просто суперовий. А кому не подобаються французи, до вашої уваги німець Opel Zafira 1,9 дизель 2010 року, 7899, якщо не помиляюся, на звичайному коробці автомати і гідротрансформаторі. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. А хто не полюбляє мінівени, перед вами Kia Ceed в універсалі 2014 року, 1,6 дизель, ціна її 7900, вона на механіці, такий графітовий колір. Ну, 2014 свіженько виглядає автомобіль. Автомобіль вихідного дня, проїхатись літом по свіжому повітрі за 4000, 2007 рік, 1,6 двигун. Напевно, тут звичайна механічна коробка. Зараз подивимося ближче. Так, механіка, шкіряний салон, кондиціонер, штатна магнітола. Нічого особливого, але так, для душі проїхатись без даху. Ще один представник Renault Scenic другого покоління. 4900 його ціна, 2007 рік, він без підкрасів. Не забуваємо про їхню хорошу корозостійкість. Мені подобаються матеріали всередині автомобіля. А вам як?
Passat B6, 8 рік, 1,9 дизель, 6 5800 його ціна.
На механічній коробці передач. 5,8 його ціна. Рекомендую я, хто буде на Рівненському авторинку, спочатку приходить на дорогу, тут все дивитися, а потім йти в клітку туди і там шукати автомобіль. Сьогодні я зробив навпаки, трішки неправильно, але рекомендую йти спочатку по дорозі, пройтися, а потім вже до клітки. Тому що тут, мені здається, автомобілі дешевші, ніж всередині в авторинку.
Знову ж таки, Volkswagen Passat B6 в такому червоному кольорі, універсал, 6650 його ціна. Не забувайте, що вони гниють, а так, в принципі, нормальні автомобілі. Dacia Duster, такий комерційний у нас паркетник, 7280, 1,6 MPI 2011 року. Полюбляють їх купувати агрофірми. Продається Jeep Cherokee вже в рестайлі 21 року, 17 900 його ціна, 2,4 газ бензин. І під кінець відзніму Fiat Punto 2012 року, 1,4 бензин на автоматичній коробці, ціна його 4900, непоганий міський автомобіль. Ось так ви можете побачити салон.